Ваше ставлення до кол-центрів, які, я тут тричі підкреслю, працюють тільки по країні гнилі, не порушуючи світове законодавство, бо і українське, це дуже важливо.
І українське. Я би тоді їх переводив з формату назви кол-центри, тому що кол-центри – це слово ругательне, пам'ятаєте, як в фільмі «Прошу його ко мне не применять».
Угу.
То от якщо вони заробляють на бабушках тут, це кол-центри, це погано.
Так.
Якщо вони заробляють, це шахраї, да.
Це шахраї.
Якщо вони заробляють на європейських партнерах, це погано, це порушення і міжнародного права, і кримінального права.
Я про це говорю.
Якщо вони роблять так, що фінансові ресурси країни-агресора зменшуються в будь-який спосіб, ну, вони, в принципі, наближені, мабуть, десь до Збройних сил України, тому що ті відправляють дрони. От полетіли дрони, знищили ен пе зе, так? Знищили. Росія менше грошей отримала?
Так.
Або ви